Малята, прийшов час відпочити. Вмощуйтесь зручненько, ручки, ніжки опускайте, оченята закривайте. Уявіть, що всі ви повітряні кульки, дуже красиві і веселі. Вас надувають, і ви стаєте все легші й легші. Ваше тіло стає легким, невагомим. І ручки легкі, і ніжки стали легкі-легкі. Повітряні кульки піднімаються все вище і вище. Дує теплий ласкавий вітерець. Він ніжно обдуває кожну кульку. Вам легко, спокійно, ви летите туди, куди дмухає лагідний вітерець. Але ось прийшла пора повертатись додому. Ви знову у своїй кімнаті. Потягніться і на рахунок 3 відкривайте очі. 1, 2, 3. Відкриваємо очі і посміхаємося своїй кульці.